На нашому каналі новини, у студії Максим Лінник. Вітаю. За мить про останні події докладно у викладі наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Шукає роботу з житлом. Дах над головою – основний критерій у працевлаштуванні переселенців із зони АТО. Але більшість втікачів воліють зупинитися в Одесі або ж у передмісті. Інший погляд. Фестиваль соціальної реклами стартував у Одесі. В центрі уваги політична ситуація в Україні. Золото – це небезпечно. Правоохоронці затримали парочку любителів жіночих прикрас. Своїх жертв молодики обкрадали на пляжах міста. Із зони АТО продовжують втікати люди. Їх вже понад 46 тисяч. Найбільше виїхало у Харківську, Запорізьку, Дніпропетровську, Київську та Одеську області. Деяким евакуйованим вже допомогли з пошуком житла та працевлаштуванням. Але чи витримає ринок праці такий наплив і які вимоги до нього у переселенців з окупованих територій? Відповідь на ці питання шукали наші кореспонденти.
Втікачі зі Сходу прибувають до Одеси мало не щодня. За офіційними даними, їх в регіоні вже понад 3,5 тисяч. Приїжджають ні з чим. На новому місці потребують усього – житла, одягу, взуття, а також роботи. Для таких людей в приміщенні залізничного вокзалу цілодобово працює координаційний центр. Тут дорослі і діти, які щойно приїхали до Одеси, мають змогу відпочити, перекусити та навіть вибрати одяг. При потребі їм надають і психологічну допомогу.
Достаточно много детей, понятное дело, приезжают из каких мест, то есть они приезжают, некоторые плачут со слезами на глазах, их приходится успокаивать. Вот дарим игрушки, и сразу у ребенка, соответственно, настроение сразу улучшается, там рисуют с ними канцелярские товары и так далее и тому подобное.
Найважливіше для переселенців – знайти роботу, зробити це на новому місці не так просто. Головний критерій – це житло. Люди готові працювати лише там, де їм нададуть хоча б тимчасове помешкання. Саме такі умови представники центру зайнятості підшукали для родини зі Слов'янська. Не останню роль відіграла й професія переселенців.
Вакансия это на Каролино-Бугазе, частный предприниматель, то есть ему нужны именно озеленители. Вот мы вышли на предпринимателя, предприниматель согласился сюда подъехать, пообщаться, потому что вы же понимаете, что нельзя трудоустроить человека по звонку. Даже если мы позвонили и сказали, вот есть человек, а вот там вот есть вакансия. Работодатель должен увидеть человека, он должен понять, подходит он ему или нет.
Надо вводить положение страны. Ну, ситуация такая, что людям надо работать. У меня есть все возможности для этого. И жилье, и работа. Что еще надо?
Чем они будут у вас заниматься?
Сельским хозяйством, ферма, птица, Еще раз птица и зелень. Все вот это вот. Ну, что на сельском хозяйстве работает, то и будут делать.
Сюда, в Одессу уже мы приехали. Ну вот тут, как по прибытии мы обратились к представителю центра занятости, и буквально где-то вот до 3 часов вопрос решился. Нам подобрали работу. Даже мы рады, что по той, которой мы имеем многие года, опыт имеем и навыки имеем с работой. Мы очень довольны, что все так обошлось.
У пошуках роботи до центру зайнятості вже звернулося 130 переселенців з Донецької та Луганської областей. Є серед них і кримчани. Вакансії для людей підшукують через банк даних. Заради працевлаштування деякі біженці готові змінити професію, але більшість воліють зупинитися саме в Одесі або ж у передмісті. Натомість роботодавці кличуть втікачів із зони АТО до Кіровоградської та Вінницької областей. Серед тих, хто знайшов тимчасовий прихисток в Одесі, 2000 дітей і 200 інвалідів. Якщо у вас виникло бажання допомогти вимушеним переселенцям, на сторінках соціальної мережі Facebook є відкрита сторінка «Помощь инвалидам и детям с востока України». Катерина Чабан, Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Політична ситуація в Україні охопила майже усі сфери людської діяльності. Одну з головних номінацій ця тема займає у фестивалі «Інший погляд». Що саме пропонують організатори цього року, знає Катерина Чабан.
Четвертий міжнародний фестиваль соціальної реклами «Інший погляд» – це унікальна можливість для самовираження. Головна задача заходу – розповісти про існуючі проблеми з позиції молоді, а також відшукати оригінальні ідеї для їх вирішення. Наступне завдання – залучити молодь до відкритого обговорення та привернути увагу широкої аудиторії до соціально значущих тем.
Мы его назвали «Інший погляд». То есть любой взгляд, любая инициатива, любое другое мнение на происходящее событие, на социальные проблемы в обществе. И нам интересно, на самом деле, посмотреть, что же актуально, что волнует сегодня именно молодежь. И вот это мы отличаемся от многих фестивалей социальной рекламы, которые происходят и в Украине, и за рубежом.
Відтепер у учасників є ще більше можливостей для творчості. Це номінація «Без кордонів». Організатори прагнуть стерти усі існуючі перепони між Сходом та Заходом України.
Така соціальна дійсність, в якій занадто багато кордонів, так, кордонів не лише фізичних, кордонів ментальних, культурних і так далі. І ми знаємо, що наші учасники чудово вміють дивитися по-іншому, насправді вміють пропонувати нестандартні шляхи. Загальний конкурс, будь-які способи втілення, але об'єднані єдиною спільною темою, як можна подолати кордони, кордони України із Заходом чи кордони України зі Сходом.
Конкурсна програма фестивалю не має жорстких обмежень. У ній можуть брати участь школярі, студенти вищих навчальних закладів будь-якого рівня акредитації та молодь віком до 30 років. Запрошують представників молодіжних і дитячих громадських організацій, а також усіх бажаючих.
Принимают участие, скажу так, не профессионалы, не рекламисты, а любой желающий, начиная из школьника старших классов, заканчивая это любой желающий 30-летнего возраста.
Мы не ограничим в выборе вида рекламы. Это может быть видео, печатная продукция, это может быть внешняя реклама. И плюс у нас в прошлом году появился пиар-проект.
Проект відкритий для конкурсантів із усіх регіонів. Наразі фестиваль підтримала Польща. До організації долучився один із варшавських університетів. Фестиваль відбудеться в Одесі та Варшаві з 23 по 25 жовтня.
Мы передвинули время проведения фестиваля. В этом году у нас совпадает этот фестиваль, мы подумали, именно 23 октября, День рекламиста.
Участь у фестивалі «Інший погляд» – це шанс втілити свою соціальну ідею у життя, адже майбутнє України за перспективною молоддю. Катерина Чабан, Дмитро Мойсеєв.
3 роки роботи. Саме стільки часу знадобиться, щоб врятувати Куяльник від пересихання. За цей період планується підняти рівень води на півметра і досягти необхідної солоності, а ще зберегти лікувальні якості лиману. Наразі це велика проблема. За висновками вчених, через брак води Куяльник втрачає водорості, які допомагають формуванню лікувальних грязей. Не менш складна ситуація з наповненням річки Великий Куяльник. Справа у тім, що малі ріки давно задамбовані. Тепер з них беруть воду навколишні села. Науковці просять врахувати цю обставину у проєкті з реанімації Куяльника. Відомо, що кінцевий варіант документу буде готовий вже до цієї п'ятниці. Після його спрямують на узгодження. Реально закачувати морську воду до лиману почнуть у листопаді. Золоті прикраси не завжди доречні, а тим паче на пляжі. В цьому на власному досвіді переконалася одна із одеситок. Жінку в якості жертви обрали двоє молодиків. Нападників, які орудували в районі пляжу Ланжерон, вдалося оперативно затримати. Подробиці у наступному сюжеті.
Свою жертву злодії обібрали за звичайною схемою, підійшли і зірвали з шиї золотий ланцюжок з підвіскою. Врятувала потерпілу чудова зорова пам'ять. Прикмети своїх кривдників жінка розповіла правоохоронцям. Ця обставина і сприяла швидкому розкриттю злочину. Порушниками закону виявилися двоє чоловіків 1995 та 1987 років народження.
В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий сотрудниками уголовного розыска были задержаны подозреваемые в совершении данного уголовного правонарушения. Указанные сведения были внесены в единый реестр досудебного расследования и начато уголовное производство по признакам части 2 статьи 186 Уголовного кодекса Украины.
Тепер любителям легкої наживи загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 6 років. Сума матеріального збитку склала понад 6 тисяч гривень. Катерина Чабан, Вікторія Руденко, Дмитро Моїсеєв.
Маленькі підопічні одеського зоопарку не поспішають покидати рідну домівку. Звірята та птахи, які побачили світ цього року, спершу мають підрости. Вирішувати їхню подальшу долю будуть колегіально. А поки хвостаті та вухаті готуються до прийому відвідувачів під зорями. Цієї п'ятниці зоопарк проведе чергову нічну екскурсію. Якою вона буде, вже знає Катерина Чабан.
Нічні екскурсії – порівняно нове, але неймовірно видовищне явище в Одеському зоопарку. Він першим в Україні ввів практику подібних заходів і не прорахувався.
Люди это воспринимают просто с восторгом, просто на ура, потому что одно дело, когда вы смотрите на животных днем, зоопарк днем смотрится так, а ночью совсем иначе.
Во-первых, животные ведут себя несколько иначе, у них инстинкты обостряются. И вот эти же львы, леопарды, тигры, которые днем смотрят на посетителей просто как на людей, ночью хищники, они пересматривают несколько свои взгляды на людей, и они уже воспринимают посетителей как добычу, как потенциальную добычу.
Окрім дорослих звірів, у нічних екскурсіях задіяні й малюки. Поповнення поки залишається у зоопарку, але триватиме так недовго.
Они сейчас в таком возрасте, когда их еще не отдали, потому что мы начнем чуть позже их, они должны чуть-чуть еще повзрослеть, окрепнуть, они должны закончиться периоды лактации у млекопитающих, они еще под мамками.
2 дні тому у зоопарку народилася ще одна дівчинка лама, і це не останнє поповнення.
Ожидаем еще приплода леопардов. Вот должны быть у нас еще есть кое-какие яйца рептилий, вот змеи, черепах, которые еще лежат, инкубируются. Вот. И совсем недавно, позавчера, если я не ошибаюсь, у нас родилась еще одна лама, девочка.
У зоопарку завжди весело та цікаво не тільки дітям, але й дорослим. Незабутні враження відвідувачам обіцяють і під час нічних екскурсій. Катерина Чабан, Дмитро Мойсеєв.
На наймасштабніший захід ОМКФ 2014, а саме суботній кінопоказ творів світової класики у супроводі симфонічного оркестру, очікують усі без винятку поціновувачі кіно. У різні роки тут вже були показані «Вогні великого міста» Чарлі Чапліна, «Метрополіс» Фріца Ланга та, звичайно ж, «Броненосець Потьомкін» Сергія Ейзенштейна. Чим наразі живе кінофестиваль, дізнавалися наші кореспонденти.
Організатори Одеського міжнародного кінофестивалю доклали неабияких зусиль, щоб порадувати поціновувачів кінематографа розумним та цікавим кіно. На кінофесті можна побачити відому ізраїльську актрису Євгенію Додіну та українського режисера Сергія Лозницю, який вже вдало представив на Каннському кінофестивалі свою документальну стрічку «Майдан». Серед конкурсу фестивалю переважають фільми напрямку «Арт-мейнстрім». Вони доступні широкому колу глядачів та мають безсумнівну художню якість. До позаконкурсної програми потрапили картина «Любити, пити та співати» француза Алена Рене, франко-чилійський фільм «Вбити людину» Алехандро Альмендраса, «Анатомія скрипки» японця Акіри Ікеди. Особливостями цьогорічнього фестивалю стало включення в програму кіно про роль громадського суспільства в Україні та світі. Зокрема, таке питання піднімалося на презентації фільму «Welcome Home» Ангеліни Ніконової та Ольги Диховичної.
Нам особенно важно быть в этот момент исторически сегодня в Украине, потому что я надеюсь, что та любовь, эти связи, то родство, которое есть между нами, оно не подвластно никаким обстоятельствам и никакой жестокой истории. Поэтому спасибо.
Вже традиційно знамениті Потьомкінські сходи перетворюються на кінозалу просто неба з видом на Чорне море. Тут збирається близько 15 тисяч глядачів. Цього року на Потьомкінських їх очікує кінокласика – фільм Альфреда Гічкока «Шантаж». Торік кінофестиваль в Одесі відвідали більше 100 тисяч глядачів. Головну нагороду другого ОМКФ – статуетку «Золотий дюк» на основі результатів глядацького голосування отримав фільм Олександра Велединського «Географ глобус пропив». Кому дістанеться «Золотий дюк» тепер, дізнаємося вже згодом. Додам лише, що помітною подією кінофесту став спеціальний показ дебютної роботи українського режисера Олега Сенцова «Гамер». Гроші, зібрані від продажу білетів, організатори ОМКФ разом з друзями Олега передадуть його адвокату та родині режисера, який за надуманим звинуваченням у тероризмі перебуває зараз під арештом у Москві. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
На цю хвилину у мене усі повідомлення. Більше новин вже у наступних випусках. Якщо ви стали свідками важливої події, телефонуйте 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Миру вам та впевненості у завтрашньому дні. Побачимось!